Доброго дня! Сьогодні прийшла посилка, будемо її розпечатувати. Побачимо, що ж тут нам прислали. І що ж тут є? Як можна догадатися, ну, державного прапора в першу чергу. Все. Там, де ми, там Україна. Щас наверх на вишку. Там прапор уже наполовину зменшився, тому ми зараз піднімемося і почепимо оцей здоровий, здоровий український прапор. Державний. Ну що, піднялися на вишку, знімаємо старий прапор, який вже вітер потріпав, і чіпляємо новий, здоровий. На відміну від того, чіпляємо здоровий, щоб всі бачили, щоб вся Харківська область бачила, що в нас тут прапор. Все, прапор там, де й положено йому бути, на місці, то і зробили. Ми це зробили разом. Там, де ми, там Україна. Так що перемога за нами, кацапам кирдик.
Слава Україні!
Героям слава!